Сьогодні огляд на мишку Logitech M650 Signature. Можете зацінити, як вона виглядає в реальності. В цілому хочу сказати, що виглядає досить стильно, вона легенька. В принципі, форми дуже привабливі. Вона тиха, тому хто любить тихенькі мишки, це вибір для вас. Також тут є дві кнопки, які можна налаштовувати за допомогою спеціальної програми, яка встановлюється на комп'ютер. Але я, наприклад, не фанат таких штук, особливо коли їх нажати випадково, то тоді щось відбувається, наприклад, рух назад чи вперед, воно збиває мій настрій. Але це на любителя. Ось кнопка, коли підключення йде не через USB стік, а напряму через Bluetooth. Кнопка вимкнення. І, власне, відсік, де зберігається USB стік.